Війна, і тут щось летить, і сирени, і так далі, а тут відкривається шампанське і посміхаються наречені. Але якби без цих позитивних моментів їх не було, важко було б вистояти, важко було б пережити все те, що ми переживаємо зараз і досі кожного дня. А вони давали надію на те, що все буде добре.
Війна – це те, що змушує, мабуть, кожну людину деякі рішення інколи приймати набагато швидше. Інколи хтось не наважується роками на нього. Є пари, які дуже маленький час мали знайомства, буквально там декілька днів. Ну, от якось вони зрозуміли, що це вони половинки є один одного, прийшли, зареєстрували шлюб. А є ті пари, які багато років жили, і просто війна їх змусила прийти до нас.
Коли врешті затихнуть вибухи й замовкнуть тривожні чати, я хочу з тобою дихати, я хочу з тобою мовчати.
Війна не лише забирає, але й дарує. З-поміж надсучасної зброї, від якої лише рани й трагедії, є ще одна, унікальна, яка поза часом та простором, і яка дарує тільки щастя. Це стріли Амура. З першими сиренами зібрали черги рішучих криворіжців не лише військкомати, а й РАЦСи, наче ще раз доказуючи ворогам-загарбникам – любов – це зброя. Головні експерти з кохання діляться. Попервах було дуже важко опанувати себе.
Готуємо залу, вже гості заходять, марш Мендельсона грає, все добре. І вмикається сирена, ми продовжуємо далі. І тут в дворі будинку, де знаходиться ЗАГС, якийсь там дядько, який там вирішив зробити в себе якесь генеральне прибирання, вибиває коври і робить такий бах. Гості завмерли, наречена, <laughs> взагалі не знає, куди бігти. Ну, потім вже, коли це все заспокоїлось, ми продовжили. Був просто феноменальний такий жах у людей.
В Україні за перший квартал 2023 року вже зареєстрували понад 41 тисячу шлюбів. І лідеркою за кількістю реєстрацій стала яка область, на вашу думку? Наша суперова Дніпропетровщина. У нас, сказали одне одному так, понад 4 тисячі пар. Також рекордну кількість одружень зареєстрували у Києві, який від нас на другому місці. А загалом з початку війни у Кривому Розі взяли шлюб близько 5,5 тисяч пар.
Чому саме Дніпропетровщина – утопія амурних справ?
Дніпропетровська область – це найближча область до тих територій, на яких почалися військові дії, з яких масово виїжджали люди, мабуть, і досі вони це роблять. Тому наша область прийняла найбільшу кількість людей, які були переміщені і звертались до нас за послугами. Тому ми і лідуємо по Україні.
Весільний бум по Україні і, зокрема, на Дніпропетровщині, кинув виклик війні, немов доказуючи загарбникам – життя триває, а любов переможе.
Подаруй мені квіти, добре? Хочу весну в руках тримати, і човни, щоб лиш мирні в морі, і забути про автомати.
Пари, які приходять до РАЦСу, щоб поєднати свої долі, змінилися, кажуть тамтешні працівники. Війна змусила дуже багатьох людей передивитися своє життя, своє ставлення, свої цінності та пріоритети.
Сім'я не завжди, мабуть, для деяких людей це було щось таке важливе. А на сьогоднішній день, коли ти розумієш, що ти не знаєш, що тебе чекає завтра, і ти не знаєш, чи ця людина, яка сьогодні поруч з тобою, ти вважаєш, вона до кінця мого життя завжди, поки я захочу, буде зі мною, що вона справді буде з тобою. Тому що в умовах війни немає стабільності, ми не розуміємо, що з нами буде надалі.
Більш зацікавлені погляди, більш такі дотики чуттєві, коли це не можна передати, мабуть, навіть словами. Ти дивишся просто на закохану пару і розумієш, що їм ці всі сукні, гості і лімузини зараз не треба. Їм треба просто відчувати, що вони є один у одного. Всі ці свята, вони миттєвості, правда? А основа залишається. От зараз залишилась у шлюбах та основа, яка об'єднує двох людей.
Пишні урочисті обряди з переповненими весільчанами залами поки що не на часі. Далася взнаки війна й на самих церемоніях весілля і адаптувала кохання навіть до блекаутів. Та винахідливі працівники українських РАЦСів все повернули на свій романтичний лад, адже синьо-жовтих не зламати.
Дуже складно було працювати, коли у нас електроенергії не було у відділі, так? Коли це треба готувати документи, треба проводити урочисту реєстрацію, це були свічки, це була романтика. Тобто, ну, от, курйозний випадок, так? От до війни, якщо немає світла, все, ну, це просто стрес.
А якось ми адаптувалися, якось ми так все це зробили, що це стало більш романтично і більш красиво.
Зала вміщає в нашому відділі, вміщає десь біля 100 або більше людей. То раніше були повні зали. І якщо ти проводиш там одну, другу, третю реєстрацію підряд і по 100 людей кожен раз на реєстрації, то це, ну, як то дуже відчувалося. Зараз це зовсім інша ситуація.
Крізь надлюдські страждання й долі пролиту кров, твій позивний – кохання, мій позивний – любов.
Існує лише сьогодні, а завтра може й не бути. Саме за таким принципом живуть мільйони українців. Війна стимулює націю синьо-жовтих частіше брати шлюби. Психологи кажуть, це пов'язано зі стресом і бажанням дати йому раду. Адже сильний викид гормонів стимулює людей жити тут і зараз. З війною у людей прокидається те, що в стані спокою було приспане. І це щось, добре чи погано, впливає на стосунки, бо партнера чи партнерку ми бачимо такими, які вони є. Звідси й розуміння, як мені з тобою буде далі. Війни й раніше стимулювали людей частіше одружуватися. Приміром, із початком Другої світової війни кількість шлюбів у США також різко зросла на 250%, за даними G.R. Woods & Sons, компанії з виробництва обручок. Помітний стрибок стався після нападу на Перл-Харбор на 60% порівняно з тим самим місяцем попереднього року. Ці архівні фото нагадують про цінність митей. Хто ж зараз стає на рушник під сирени? Отже, у топі пар, які вирішили поєднати серця саме зараз,
Вона волонтерка, він військовий, тому що ми розуміємо, що зараз дуже багато людей волонтери, і серед них жінок багато, тому що чоловіки безпосередньо на захисті країни, а жінки допомагають. І багато таких пар. Є реєстрації, де вони обоє військові, так, доля їх зводить десь на війні, де вони захищають країну і паралельно закохуються.
Ці хлопці приїздять освічуватися прямо на БТРі з нуля. Такі вони – реалії Амура в камуфляжі.
Прям з передової. У мене були пари, коли багато їх було, 15, 20. Заходять такі чоловіки справжні у формі, що навіть я, да, хотіла віддати їм честь. І, до речі, я це намагаюся робити, коли я проводжу реєстрацію шлюбу, наприкінці я обов'язково, в мене є така можливість, підходжу, дякую за те, що вони там, за те, що вони захищають. Бо ми знаємо, що добре слово, воно потрібно. І тим людям, які там, їм занадто важко.
Я тобі подарую небо, де літають птахи і хмари. Як же мало нам стало треба. Перемога і трохи кави.
Кохання – почуття, що обертає земну кулю. Саме воно допомагає виживати під снарядами в окопах чи додає снаги триматися в тилу. Кожен має своє поняття кохання. Утім, головні експерти кажуть так.
Це те почуття, яке дуже важко приховати. Це коли очі у людини горять. Це навіть коли ти дивишся і відчуваєш, що у неї якось серце швидше б'ється. І таких людей багато. І оці справжні почуття, вони існують.
Кохання – це, мабуть, таке те почуття, яке дає можливість взагалі жити і дихати кожного дня.
Хай там як час не стоїть на місці, немає нічого вічного, але одне залишається незмінним – це кохання. Навіть під звуки сирен чи посвист куль в окопах, love story на тлі війни нагадують нам про те, що життя коротке. Може, тому не слід чекати на особливу мить, щоб розповісти комусь про свої почуття. Зробіть це прямо зараз.